Привіт, мій друже! Сьогодні ми поговоримо з тобою про весну. Що синіє на землі, ніжні проліски малі? А коли це так буває? Коли сонце землю пригріває, це вона, це вона, люба веснонька весна. Весна несе нам багато-багато різних квітів. І сьогодні я тобі прочитаю казочку, яка називається. Казочка називається «Квіти». Так що сідай зручненько і слухай уважно. Якось зустрілися пори року і засперечалися. У кого найкрасивіші квіти? Весна притупнула своїм черевичком, і де сніг лежав, струмочки заспівали, зазеленіла трава, зацвіли проліски, конвалії, кульбаби і тюльпани. Мої квіти найкрасивіші, говорить весна. Ні, сказала літо, квіти у тебе і справді гарні, але мої найкращі. І змахнула літо капелюшком, у який було вплетено сонячні промінчики. Розсипала навколо свої квіти, розквітла цариця квітів троянда, мак, а якщо помандрувати до ставка, то можна помилуватися білими лилеями. Аж холодом повіяло, фарби літа посіріли. Мої квіти не гірше, так сказала осінь, і повела жовтогарячим рукавом. Тут розквітли хризантеми, жоржини, а зима запорошила снігом і ліс, і луки, поле, дороги замила, дахи побілила. Тільки не боїться ні снігу, ні морозу зимовий сад, який росте на підвіконні. Це розквітла червоним, білим, рожевим, кольоровим герань. А в теплиці зустрілися весна і осінь. І зима не перешкода для квітів. Вони радують нас своєю красою навіть взимку. А тут настала черга весни. Зацвіла під високим дубом конвалія, ніжна духмяна квітка, яка пов'язана з богинею любові, яка лікує серце. Так і до сього часу сперечаються пори року. У кого найкращі квіти? Квіти – вічні спутники людини з раннього дитинства і до кінця життя. А як ти гадаєш, які квіти найкращі? Подумай.
Так, звісно, всі квіти дуже-дуже гарні. І ми з тобою повинні ставитися до квітів дуже-дуже обережно. Не треба рвати квіточки, можна підійти, понюхати, можна легенько доторкнутися, щоб почути, яка квіточка на дотик. Але квіти, звісно, вони дуже-дуже красиві і їх треба оберігати. Я думаю, тобі ця сказка сподобалася. Сподобалася? Так, мені теж. До побачення, до нових зустріч!